Українські військові презентували кадри польоту випробування найновішого дрона «Камікадзе». Особливості нашого безпілотника: вирізняється корпусом із фанери та здатний перевозити до тридцяти двох кілограмів вибухових речовин. Протяжність польотів дрона в діапазоні від сімсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Про це повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко. Нині виробничі потужності дозволяють випускати орієнтовно п'ятдесят таких безпілотників за місяць. До кінця наступного року планується збільшити обсяги до п'ятисот одиниць за місяць. Вартість одного дрона від п'ятнадцяти тисяч доларів. Представлений безпілотний літальний апарат має можливості створення рою. Основний безпілотник може координувати політ ще дев'яти дронів. Такі апарати можуть бути запущені з коротких злітно-посадкових смуг та з допомогою катапульту. Вирізняється швидкістю виробництва та економічною ефективністю.